Привіт-привіт, друзі! Сонце рано-рано встало і умилася в росі. Землю радо привітала, добрий день, сказала всім. Діти, про що ми сьогодні з вами поговоримо? Ми поговоримо про те, що людина не може жити на самоті. Людина живе в суспільстві. Ми ходимо з вами в театри, в магазини, в перукарню, в крамниці, їздимо в транспорті, ходимо хто в дитячий садочок, хто ходить в школу. Тобто ми спілкуємося з іншими людьми. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як люди спілкуються одне з одним, які правила вироби, виробили люди для себе. Поговоримо сьогодні про ввічливі слова. Дуже-дуже давно в глухих джунглях жили люди і звірі. Вони жили самотньо, були похмурими, і під час зустрічі вони гирчали одне на одного, бо не могли дружити. Одного разу цілий тиждень йшов дощ. Усі-усі промокли. Їм стало сумно і самотньо. І пішли вони до мудрої сови. І попросили їх навчити дружити. Запам'ятайте, сказала їм сова, вам потрібно навчитися спілкуватися. Спілкування – це вміння жити разом перш за все. І під час зустрічі необхідно посміхатися. Поверніться одне до одного, посміхніться. З тієї пори люди радісно зустрічали одне одного. Коли люди спілкуються, вони використовують в своїй мові чарівні слова. Що ж це за чарівні слова? Це слова ввічливі. У світі багато добрих ввічливих слів, які людям піднімають настрій, які сповнені душевного тепла, які просто приємно почути від людини близької, знайомої або незнайомої. Діти, а які чарівні ввічливі слова ви знаєте? Назвіть їх.
Молодці! Це такі слова. Доброго ранку, доброго дня, дякую, вибачте, будь ласка, до побачення, смачного, будьте здорові, прошу, вибачте, перепрошую, добрий день, добрий вечір, доброго здоров'я, на добраніч, вітаю. Як же слід говорити ввічливі слова? Добрим та ласковим, лагідним словом, з усмішкою, дивлячись в очі співбесіднику. Ввічливість – це уміння поводити себе так, щоб іншим було приємно з тобою. А як ви гадаєте, діти, людину називають ввічливою тільки тоді, коли вона від... вітається з усіма, чи не тільки? Так, правильно. Ще тоді, коли людина робить добрі вчинки. Із чарівними словами привітання звертаються тоді, коли зустрічають своїх рідних, друзів чи знайомих. Слова привітання можна також казати, поздоровляючи когось із приємною подією. подією. Ввічливі слова вибачення вживають тоді, коли когось турбують. Просять вибачення й тоді, коли відчувають свою провину за якийсь поганий вчинок. Пробачте, будь ласка, просять так вибачення у старших. Вибач, мені дуже шкода, просять так пробачення у друзів. Ввічливі слова подяки доречні тоді, коли хочеться висловити свою вдячність комусь. А чарівні слова прохання говорять під час розставання. Слова прохання стануть у пригоди тоді, коли просять про якусь послугу, про допомогу. Здравствуйте! Так можна привітатися з дорослою людиною, яка не є членом родини. Ще так можна привітатися з дітьми, якщо їх багато. Привіт! Такими словами можна привітати друга, приятеля, будь-кого з однолітків, братика, сестричку. А зараз давайте пограємо. Гра називається «Продовж чарівні слова». Слухайте уважно. Учні йдуть щоранку в школу, дзвонить дзвоник, дзень-зелень. Учні вчителя зустрічають і говорять: «Добрий день!» Правильно, діти.
Вранці вас послала мама до сусідки, тьоті Тані. Вийде тітонька на ганок, ми їй скажем. Правильно, добрий ранок. Допоміг тобі товариш, поспіши з подякою. Не забудь йому сказати гарне слово. Яке, діти? Правильно, дякую. Як задачу вирішити дуже-дуже важко. Тут сказати треба другу, поможи. Будь ласка, правильно. Коля наш образив Таню. Чути схлипування, плач. Що сказати треба Колі? Люба Танечко. Пробач, правильно, молодці. Вкладає мама спати на ніч, ніжно мовить. Яке чарівне слово? На добранич, правильно. Діти, роздивіться цю картинку і скажіть, будь ласка, яке слово сказав хлопчик бабусі? Як ви гадаєте? Правильно, сідайте, будь ласочка. Роздивіться цю картинку і скажіть, яке вічливе слово можна сказати хлопчику? Правильно, яке слово? Смачного. Молодці. Давайте ще раз згадаємо ввічливі слова. Якщо настав світанок, вітайся. Добрий ранок. Ще так вітайся, малече, якщо стемніло, добрий вечір. Правильно. Без друзів сумно виглядає світ, як їх зустрінеш, скажеш їм привіт. Як висловити хочеш ти подяку, промовити потрібно щиро дякую. Це не жарт і це не казка. Як просиш щось, скажи будь ласка. Образив кого ненароком ти бач, йому не соромся сказати вибач. Як йдеш вже має значення сказати до побачення. Діти, ввічливих слів не одне і не два. Знай і пам'ятай ти ці чуда слова.